BRAND-історія. BRAND-історія.
Наша програма створена для того, щоб ми з вами могли довідатись трішки більше про речі, які нас оточують в умовах сьогодення. Зокрема, сьогодні мова йтиме про одяг. До речі, мій сьогодні від магазину «Женева». Втім, говоритимемо не про такий одяг, а про те, що під ним. Ось тут. Це програма «Бренд Сторі». Ми у торгово-розважальному центрі «ВАМ», що на Богдана Хмельницького у Львові. Аналізуватимемо наповнення нового магазину з білизною, який відкрився тут. Оцінюватиме асортимент, якість, зовнішній вигляд співачка Мія.
Скажу, що коли е, ми маємо час за філіжанкою смачної кави, обов'язково перегортаємо глянці і, звичайно, враховуємо, що сьогодні модно. Наскільки я знаю, цього сезону, звичайно, модним є темно-сині кольора, насичено голубі, ось такі от яскраві в голубих тонах е, кольори. І скажу, що попри те, що коли я тільки зайшла в Lotus Intimo, мене вразило, до речі, тренди, трендовий успіх цього магазину, який завжди вміє вловити, власне, цей тренд і бренд, який на сьогодні є номер один. Але я, знову ж таки, підкреслюю, дівчатка, обираю перш за все зовнішній вигляд і красу. Тому я сьогодні розгубилася, тому що кожна форма і кожна, кожен представлений комплект мене вразив своєю красою. Це вдале поєднання чорного з білим, вдале поєднання таких от в горошку, я б сказала, такого от е, розкраски. І скажу, що е, я не фанат поєднання мережева і е, горошку, але скажу, що тут, як на мене, як на мене, е, вдало підкреслюється і зваблива форма е, жіночих принад. І я думаю, що під гарний вечірній туалет, повторюсь, вам буде не просто комфортно, а й ви будете знати, що у вас є секретна зброя, яку ніхто не бачить. Чесно, мене б звабила і така форма, тому що якщо ми зараз, наприклад, говоримо про вечірній туалет, а я сьогодні буду кілька разів наголошувати, власне, на нього, тому що скоро нас чекають корпоративні вечірки. Тут треба вдало підібрати білизну під а, платтячко, яким ви вразите всіх ваших співробітників. Е, е, співробітників, а не співробітниці. От. Ну, навіть якщо а, ми націлилися і на е, жіночу частину нашого колективу, я впевнена, що е, зброя, яку ніхто не буде бачити, але яка обов'язково підтрим, підтримає ваш такий красивий сексуальний тон, власне, буде білизна, схожа на цю, яка вдало зможе е, підкреслити красу ваших грудей.
Поки наша Мія зараз працює активно в кадрі, Оксанка, а ви продавець-консультант цього магазину, так? Знаю, що цей бутік відкрився тут нещодавно. Наскільки ви вже маєте свою клієнтську базу?
Ви знаєте, дуже приємно тим, що ми недавно дійсно відкрились, і у нас дуже багато постійних клієнтів. Це нам дуже приємно і дивно здивовано те, що ми недавно відкрились і появилось дуже багато постійних клієнтів, за які хочеться працювати.
Мія наша розказує про трендові кольори, трендові форми, які бренди тут присутні.
Брендів дуже багато. Це такі як Мілевіца, Балалум, Ава, Мат, Кінга, Кріс. Це є Польща виробники, Франція, Сирія. Тобто дуже багато представлено, дуже великий асортимент.
Хлопці, дорогі любі наші чоловіки, наша сильна половина людства. Якщо ви ще досі не придбали подаруночку для вашої коханої, дружини, сестри, подруги, сусідки, ви можете вдало зайти в любий бутік красивий, любого, любий салон, любий магазин і придбати, як, як на мене, просто шикарніші комплекти, які піднімлють настрій не тільки вашій дружині, а одного гарного особливого вечора і вам. А для того, щоб цей вечір не був не тільки одним таким гарним, ви можете придбати зразу п'ять-шість комплектів для того, щоб зарядити енергію не тільки вашої дружини, яка любить такі вдалі подарунки, а для того, щоб в неї появилося ще більше бажання робити не менш цікаві подарунки вам.
Оксанка, на вході разом з брендом Lotus така фраза «дешево» чи «доступні ціни». Це направду так є, ми ще не все.
Так, так, за рахунок відкриття у нас зараз діє акція, тобто попади в десятку. Що означає те, що колготи у нас по десять гривень і трусики по десять гривень.
Ага. А крім того, це тільки зараз акція, а загалом ціни як на весь товар, на ось такі речі?
Дуже помірні, у нас ціни приємно вас здивують.
Мія каже, у гардеробі кожної дівчини має бути як мінімум п'ять купальників. Рекомендує рожевий колір для дівчат, які люблять добре посмажитись на сонечку.
Або навпаки не любить загоряти і завжди прагне бути такою аристократичною білошкірою. Це моя подруга така є Василинка, я тебе люблю цьом. І, власне, я думаю, що такий купальник форми Анжеліки тобі неабияк підійшов. Тому, дівчатка, хто їде відпочивати в зимовий час в гарячі країни, десь на красиві гарячі пляжі, неодмінно завітайте сюди і придбайте собі красивий купальник. Скажу, що е, Я, як незалежний експерт, хотіла, в принципі, щось покри... покритикувати, сказати, що мені щось не подобається, виявити, можливо, якісь свої незадоволення, але, на жаль, поки що зробити цього не можу, тому що мене влаштовує і подобається абсолютно все. Скажу, що неабияк потрібно для кожної з нас в зимовий час, в таку досить морозняну погоду, скажу так, є, мабуть, халатики. Я думаю, що неабияк необхідний елемент вашого такого гардеробу домашнього є гарячий, такий теплий, зручний. І отут, я скажу, перш, першим чином має бути от комфортний для вас, до вашого тіла халатик. Я впевнена, що він є в гардеробі кожної дівчинки. Якщо ви бажаєте змінити там оранжевий колір на рожевий, я думаю, що це буде дуже вдало. Скажу, що я зараз навіть спробую його приміряти, оскільки я не можу стриматись, і, і в мене вдома, скажу по секрету, три таких е, халатики. Я скажу, що в мене раптом немає рожевого, я не знаю, як я могла прогадати і не придбати собі, власне, такий колір, тому першим ділом зараз його поміряю.
А мене особисто приваблюють такі речі, як подарункові сертифікати. Коли ти отримуєш не вже готову куплену кимось річ, а подарунковий сертифікат, приходиш і сама собі обираєш. У вас є таке?
Так, звичайно, у нас є від ста гривень до п'ятисот гривень.
Ти просто молодець сьогодні. Я дуже задоволена тим, що тебе запросила. Ти трішки, я думаю, нашим глядачам сьогодні не трішки, ти багато розказала, підказала. Мене, мене що цікавить, Мія, останній твій кліп.
Взаємно. <laughs> Взаємно. Угу.
Ще десь два місяці тому, чи скільки місяців тому ти мені розказувала, що вже знімаєте локації, ми показували глядачам трішки бекстейдж.
Угу.
Де кліп?
<laughs> Ну, Оксана, скажу, ти не перша мені це запитання ставиш. Я скажу, що я була така сама, от з таким питанням, де кліп, коли, коли я забігала до Тараса Дроня, до команди Nord Production, які мені це все знімали, і я казала, хлопці, де кліп?
До своїх...
А вони мені відповідали, розумієш, Мія, це ж графіка, це ж потребує багато часу. І тільки от коли я вчора на нього подивилась, побачила а, їхню роботу, зрозуміла, що це реально чи варто було зачекати і е, чимало реально там технічних моментів, які просто потребували часу.
Варто було зачекати, так?
А от, тому я думаю, що скоро ми всі побачимо, і я на великих екранах цей кліп. Скажу, що пісня, звичайно, сильна, пісня називається «Дякую тобі». Автором є е, Мар'яна Горбань, моя подруга Марго і Женя Каравацький, котрі написав музику. Так.
Давай ти зараз нам наживо заспіваєш куплетик цієї пісні, і ми покажемо трішки, як саме, знову ж таки, покажемо поки що бекстейдж, і вже нехай глядачі чекають, очікують кліпу. Співай.
Окей. Я дякую тобі за силу вчорашніх ілюзій. Но-но-но-но. Я дякую тобі за те, що ми навіть не друзі. Чуєш, я дякую тобі, прошепочу Востаннє за те, що нам з тобою колись здавалось коханням. Почувайтеся завжди комфортно і коханими.
Те, що нам з тобою колись здавалось коханням. BRAND-історія.
Під Новий рік дива трапляються, робимо ось так, і ми вже у іншому торговому центрі, втім також у ВАМі. Втім, вже не на Богдана Хмельницького, а на вулиці Виговського, сто. І тут також говоритимемо про нижню білизну. Зупиняємось у ВАМі на Виговського, також біля магазину «Лотос», тому що ми, як справжні шопоголіки, мусимо дослідити весь асортимент, який пропонує на теренах Львівщини цей бренд.
Народ, ми знаходимося в класному магазині «Лотос» з білизною. Вибрали собі от, от такі от халатики. Кожна зірка, кожен, кожен професіонал має мати халатик. Не тільки щоб відпочивати, а й читати реп. І Ян почитав, йоу!
Окей. Давай, мала, рухай попою, новий рік, іди Європою.
Ти його не провтикай, і шампанське наливай.
Всі разом давай, мала, вдягай прикид.
Yeah, come on. Ми співаємо мамі, татові привіт.
класний хіт. Є,
З нами тусить цілий світ.
Давай, мала, рухай попою, новий рік, іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт. Є.
Мамі, татові привіт.
Тобі подобається щось яскраве чи щось таке пастель?
Ну, щось як яскраве таке, яскраве.
Червоне.
Та яскраве.
Такий збуджуючий колір.
Ну, червоне може бути, або рожеве, або може такі сині, дуже такі світло-сині.
Сині?
Ну, такі, такі, та, мені подобається такі. Мені подобається такі.
Ага.
Я знайду, чекай. Я
А ну давай. О, цей?
О, тут еротичне таке, звісно, знаєш, таке.
Там я... Ян, але порівняно це з цим.
Ні, оце велике, але я просто маю на увазі колір.
Тут, тут нормально, тут нічого нема.
Ну, дивись, колір такий. Ні, я маю на увазі отакий колір.
Це на-на, це м.
Та ні, тут, та, мені подобається, але тут такий колір, розумієш?
Пушап, пушап.
Просто такий Це дуже такий яскравий, такий.
Ага, червоний, він тебе збуджує,
А ну давай, попробуй.
А я насправді вважаю, що в дівчини білизна – це основне. Е, класна, комфортна білизна – це забезпечений, успішний, вдалий день. Ти погоджуєшся?
Mm, я не дівчина, то я не можу казати, але може ти права.
Так?
Так.
А ти любиш більше дівчат з білизною чи без?
Я думаю, з білизною.
Ти що думаєш?
Ні, я думаю, з білизною. Бо без то таке все вже зразу видно, але коли з білизною, це ти сам маєш шукати.
Інтрига?
Та інтрига. Тобі цікаво, які вони є.
Окей. Окей, Ян. Ян, розка...
Що там є?
я розкажи, скільки в тебе дівчат є.
Та ні, в мене, як я можу сказати, в мене просто дуже велике серце. То я така людина, що я не обмежена людина.
Хватає на всіх, так?
Ну так.
Не обмежена?
Всі пропозиції я приймаю.
Ой, скажу, насправді дуже великий вибір у вас тут. Ян, тобі як?
Ну, чекай, я таки шукаю. Дещо шукаю собі. Джинсові чеки.
Покажи.
Ну, ніби джинсові.
Оу, клас. Прикольно, до речі. Дуже круто. І стрінги, так як Ян любить, бачите? Ой. Sorry, sorry, sorry. Це тема групи «Шоколадки». Море, сонце, пляж, літо. М-м-м. Я хочу літо.
Білизна.
Хочу твого тепла, я хочу літа, я хочу твого.
Як буде по-французьки купальник?
Maillot de bain.
Maillot de bain?
Maillot de bain. Maillot це є типу, ну, типу, ніби одяг.
Окей.
І de bain це що плавати.
Як наші експерти-покупці поживають?
Оу. Ну нічого, ми тут...
Просто круто.
Я в шоці від Яниних смаків.
На яку пісню ви робите кліп? Я знаю, що вже активно готуєтеся, постійно в русі.
Ой, дуже весела, дуже жартівлива, позитивна, е- новорічна пісенька «Давай, мала, рухай попою, Новий рік іде Європою».
Європою.
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою. Ти його не провтикай і шампанське наливай. Давай, мала, вдягай прикид, ми співаєм класний хіт, є. Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Я так розумію, що твої друзі всі підтягнулись для зйомок кліпу, так?
Та, вони прийшли, вони зняли в тому кліпі, вони взагалі молодці і, знаєш, ну, з, з Камеруну, і вони всі
До речі, друзі були із Конго, із Камеруну.
Ти їх видзвонював, чи вони тут?
студенти.
Ага, вони тут студенти.
Я домовився з ними, вони тут з Львова, але я домовився з ними.
До речі, вони всі студенти. Я скажу, що вони всі студенти і е, вчаться. Відповідно, вночі в нас були зйомки, тому що готель був переповнений і нам дозволили знімати тільки вночі. Відповідно, зранку всі на навчання. Вони всі переживали, щоб не встигли.
Всі спішили до Львова, всі переживали, чи...
Тому тільки буквально пауза, вони зошит в руки і вчать, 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 потім кладуть е, на зйомки, знов і так само.
Ну,
І вони дуже переживали, щоб все встигнути. І встигнути...
ну та, то я можу просто сказати, що вони молодці. Я думаю, наступний раз я буду брати пів своєї нації і знімати з нами, так.
А, після...
Добре, друзі, давайте тепер перейдемо до серйозної частини нашого сьогоднішньої нашої зустрічі тут. Е, без жартів проаналізувати наповнення цього магазину. Ти підібрав на комусь на подарунок чи собі якийсь товар, і ти, Галя?
Галі так. Собі ще ні, я ще, ну, хіба оці труси, які там були сині, такі з Дідом Морозом.
З Дідом Морозом, та, який я тобі вибрала.
Так.
Я скажу, що дуже класна кольористика, дуже все кольорово, класно, на будь-який смак можна вибрати. Я собі, до речі, вже підібрала, Ян, Ян мені допоміг в цьому. Е, в нас смаки навіть дещо співпали. До речі, мені оцей сподобався червоний.
Мені також.
Так, досить такий непоганий. Правда, Ян?
Ну так.
Цю фірму, що вони вибрали, це є фірма Балало, це є французький імпортер. Вона дуже якісна, є вироблена з якісного матеріалу і більше підходить молоді. Молодь нею користується. Ну, не тільки такого яскравого кольору є і різні зараз якраз під Новий рік, і такий тигровий наборчик є, що люди собі теж його підбирають.
Ми недаремно сьогодні говорили про такі речі. Робіть напередодні Нового року одне одному подарунки. До зустрічі наступного тижня у програмі BRAND-історія, яка створена для того, щоб ми могли довідатись трішки більше про речі, які нас оточують в умовах сьогодення. Па!
BRAND-історія. BRAND-історія. BRAND-історія.